Вирішив записати відео для тих, хто купив машину у країнах Прибалтії, Балтії або десь там, де є <clears throat> морський клімат. Ось дивіться, нормальні болти, допустим, підрами, так? Один, ось другий. Нормальні болти. От. А ось це у нас болти automobile, який приїхав з Латвії. Тобі ж неозброєним оком видно, так? Один, ось інший. Як вам таке? От щоб у вас не отпала підрама, треба її перевіряти якість болтів.